У Києві станція метро "Дніпро" відновить свою роботу з восьмого березня. Вона була зачиненою для перевезень пасажирів із початку повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомляє Київська міська державна адміністрація в Телеграм, станція працюватиме з п'ятої сорок один ранку до двадцять другої тридцять шість вечора. У ка ем де а зазначили, що станція метро "Дніпро" наземна, тому під час повітряної тривоги буде зачинена для перевезень пасажирів із міркувань безпеки. Тим часом кілька днів тому у столичній підземці почало заливати станцію Видубичі. Як повідомили сайту Т С Ен крапка U A у прес-службі Київського метрополітену, попередня причина протікання води – прорив на водопровідній мережі біля станції метро Видубичі, що стався минулого тижня. За словами фахівців, це не вплине на рух поїздів на зеленій гілці метрополітену, оскільки проблема тимчасова. Нагадаємо, у грудні минулого року через протікання води на синій гілці метрополітену рух поїздів між станціями Деміївська та Теремки закрили на час ремонту тунелю. Поїзди курсують від станції Героїв Дніпра до Либідської. Натомість почали працювати маршрути наземного транспорту, які дублюють рейси. Відтоді у київському метрополітені повідомили, що втратили двадцять відсотків пасажирів. Спершу зазначалося, що ремонт тунелю триватиме півроку. Наприкінці лютого мер Києва Віталій Кличко заявив, що роботи йдуть за графіком, але завершити їх планують до кінця літа.